Безсумнівно, Україна – земля багата талантами. Одним із представників великих людей нашої країни є Тарас Григорович Шевченко. Це видатний український поет, прозаїк, драматург, художник, політичний і громадський діяч. Він був людиною універсальних обдарувань та інтересів. Все його життя і творчість були присвячені українському народу. Поезія Тараса Шевченка сьогодні актуальна як ніколи, адже Україна в умовах війни з Росією знову змушена виборювати свою свободу і незалежність. Так, 177 років назад, 14 грудня, було написано поему-послання «І мертвим, і живим, і ненародженим».
Послання написано у тій же манері, як і написані його поеми «Катерина», «Причинна», «Тополя», зацікавлюють історичним сюжетом і перегукуються із пейзажними мотивами. Але це, мабуть, одна з тих поезій, у якій Тарас Григорович Шевченко звертається до лібералів, і щоб вони допомогли краще жити українському народу.
У заголовку цього твору автор звертається не тільки до своїх сучасників, а й до ненароджених земляків, тобто до наступних поколінь українців, отже, і до нас з вами. Він вчить, що наш порятунок в єдності всіх сил нації.
І вам, синам, передали свої кайдани, свою славу. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точуть, просвітити, кажуть, хочуть материні очі.
Покровська центральна бібліотека носить ім'я великої людини, яка завжди виспівувала та виборювала свободу слова українському народу.
Вона є хранительницею тих фондів, які є у наших книгосховищах. А це багато літератури, це понад 500 примірників, як книг, так і журналів, історичних, літературознавчих досліджень. Фонд дуже широкий, він буде корисний не тільки для науковців, філологів, учителів української мови та літератури, а й для всіх любителів, шанувальників, поціновувачів творчості Тараса Григоровича Шевченка.
Ім'я Тараса Шевченка відоме в усьому світі. У багатьох країнах йому встановлені пам'ятники. Його твори перекладені майже на всі мови світу. На честь нього в Україні називають навчальні заклади, театри, площі, вулиці, міста. Поет мріяв про ті часи, коли його країна буде незалежною, суверенною державою, коли в Україні шануватиметься мова, культура та історія народу, а люди будуть щасливими. І сьогодні українці роблять усе для того, аби ця мрія великого кобзаря стала реальністю.